Як працювати з документами та таблицями на Google Диску в офлайн режимі? Тобто, якщо у вас навіть вимикається інтернет, ви можете отримати доступ до цих документів без інтернету. А для цього у вас має бути встановлене розширення в Chrome для роботи з офлайн документами. Ось це розширення Google Docs Offline. Його ви можете знайти у вкладинці Chrome Extensions. Ось тут Manage Extensions. Коли ви його встановлюєте, вам потрібно обрати функцію для конкретного документу, що документ буде зберігатися офлайн, і ви можете його зберегти для редагування без доступу в інтернет. Як ви бачите, в мене зараз інтернету немає на комп'ютері. Я вимкнула роутер, щоб показати, як ця функція працює. І ось у мене завантажується офлайн доступ для цього документа. Ось, як ви бачите, автономна робота ввімкнена і недоступна історія змін документа. Деякі функції будуть недоступні, так як, наприклад, розшарення документу, спільний доступ наразі не буде працювати. Тобто, якщо хтось редагує в даний момент документ і ви дали йому доступ для редагування, то ви не побачите ці зміни, поки не буде доступний інтернет. Але основний зміст, який був збережений до цього, коли ви останній раз його відкривали, цей документ, буде у вас зберігатись. Ці документи зберігаються у тимчасових папках в Google папках на вашому комп'ютері. Я не буду зараз вдаватися у деталі, де саме, насправді це не потрібно. Саме основне, що ви маєте знати для того, щоб отримати доступ, ви зможете побачити, які документи ви можете змінювати офлайн, коли заходите на свій Google Диск. Тобто, бачите, деякі документи у нас зберігаються в офлайн режимі, і ці ярлички тоді, бачите, більш є такі яскраві. Вони у мене збережені для редагування в офлайн режимі. Ви зможете відкрити їх через Google Диск, або для швидкого доступу до певних документів, важливих для вас, ви можете зберігати їх у закладках і відкривати їх з закладок. Оцей курс ми з вами відкрили з закладок, оця табличка у нас відкрита теж в офлайн режимі з головного вікна Google Docs. Тобто ви можете сюди вносити зміни будь-які, ви можете редагувати документ, форматувати і так далі. І коли ви будете знов мати доступ до цього документа, ви можете оновити документ, тобто всі зміни, які ви зробили, підтягнуться сюди, якщо ви їх робили.
Наприклад, ми зараз з вами подивимось, якщо я щось зміню, чи буде зберігатись. Чи будуть зберігатись ці зміни? Так, десь у нас тут є реальний час, форматування. Що у нас тут? Офлайн доступ. Увімкніть доступ офлайн режим налаштування Google Docs. Ми додамо для роботи офлайн доступу потрібне розширення Google Docs Offline. Ось таким чином. Після повернення в інтернет в онлайн режим, бачите, в мене з'являються знов кнопочки на настройка доступу, тобто розширення документа, є можливість перегляду, не перегляду змін у реальному часі, і вже немає цієї позначки, і всі зміни було збережено на диску. Тобто ось цей пункт я додала і все зберіглось. Дякую за перегляд. Користуйтесь зручними функціями Google Docs. Якщо у вас є питання, задавайте їх, будь ласка, в коментарях. Дякую.